Патрулювання урядового кварталу. З цього колись почав свою роботу добровольчий батальйон «Київ-один». Від початку до його складу входили люди, що були в самообороні Майдану. У квітні формування офіційно отримало свою назву – Батальйон патрульної служби особливого призначення «Київ-один». Фактично, це міліцейське формування. Всі члени батальйону пройшли підготовку та здали екзамени.
Всі бійці спецпідрозділу «Київ-один» пройшли акредитацію, пройшли навчання абсолютно повністю і отримали посвідчення працівника міліції і являються фактично працівниками міліції.
Члени батальйону і надалі патрулюють урядовий квартал, яким опікувалися ще коли були в самообороні Майдану. Окрім цього, вони долучилися до роботи інспекторів ДАІ. Групи, сформовані з бійців батальйону, разом з даївцями працюють на блокпостах, що стоять на в'їздах до столиці. Таких блокпостів дев'ять. Вадим Лісничук запевняє, бійці батальйону добре знають, як оглядати машини, в яких можуть перевозити зброю.
«Київ-один» – це спецпідрозділ, який пройшов бойове випробування в Слов'янську, в Ніколаївці і пройшов навчання, і ми знаємо, як правильно оглядати, доглядати машини, як правильно допомагати працівникам ДАІ у виконанні їхньої роботи.
За словами самих представників ДАІ, бійці батальйону «Київ-один» їм справді допомагають.
Вони співпрацюють, страхують нас, дивляться на водіїв, на їхню поведінку, щоб водії себе нормально вели, показували документацію, відкривали багажники. Вони відкривають багажне відділення, батальйон Київ один перевіряє на наявність зброї, вибухівки і продовжують водії рух.
Міліціонери зізнаються, після трагічних випадків з нападами на інспекторів та навіть вбивствами працівників ДАІ у Києві, працювати на блокпостах з додатковими силами їм і легше, і спокійніше.
Спокійніше працювати, коли нас не двоє, а з Київ один нас більше, вони теж підходять з нами до водіїв, водії це бачать, ну, ніяких вопросів у них не воз-, ну, взагалі не виникає. Дають документи, перевіряємо, все так, все так, як належним чином.
Результати від такої співпраці також є. Вночі на одному з столичних блокпостів бійці батальйону затримали машину, в якій перевозили зброю.
В ходе осмотра автомобиля было выявлено две гранаты эф один и эр гэ дэ пять, также около трёхсот патронов калибра пять сорок пять, две дымовые шашки и две сигнальные ракеты.
Кримінальне провадження у цій справі вже розпочате. Далі справа за слідчими. Окрім роботи безпосередньо у столиці, батальйон «Київ-один» також несе службу в зоні АТО. Зокрема, частина батальйону працює уже звільненому Слов'янську. Там бійці допомагають місцевим міліціонерам повернути порядок і закон на вулиці міста.
Наше место расположения находится в городе Славянске. Славянск, Краматорск. То есть как бы мы Несем там службу, вот, э, устанавливаем, обнаружаем сепаратистов, устанавливаем их личности, производим задержание, передаем в милицию, то есть, естественно, под суд.
Так як батальйон працює не тільки в столиці, а й в зоні бойових дій, в його складі є і бойові групи. Після ротації бійці зі Сходу повертаються до Києва, де продовжують навчання. На полігоні вони на практиці відпрацьовують тактичні схеми, аби бути готовими знову опинитися в бойовій обстановці.
Это ребята, те, которые приехали недавно со Славянска на ротацию сейчас, они э, все отвоевали там, уж никто больше месяца, там, кто три недели. А вот, то есть ребята как бы уже побывали в боевых действиях, и все равно они приезжают сюда, и каждый день они усовершенствуют еще свои навыки.
Відтак батальйон «Київ-один» несе службу одразу в двох місцях – у столиці та на сході України. В міліції кажуть, батальйон з поставленими завданнями справляється повністю, тому їхня робота рівноцінно необхідна і на сході, і саме в Києві, аби зловмисники не завозили в столицю зброю та не влаштовували тут провокацій.
Враховуючи, що в Києві велика кількість населення та розташовано багато режимних об'єктів, з метою недопущення протиправних дій та будь-яких провокацій на в'їздах до міста стоять спільні блокпости зі співробітників Державтоінспекції та бійців батальйону «Київ один». Просимо мешканців Києва та гостей столиці відноситись до таких запобіжних заходів з розумінням та терпимістю.